Знов є що розказати. Той мій придурок Мартін вчора вдав, що не почув то, що я йому казав, що я в'їжджаю в Німеччину. І тепер я приїхав на ту границю, от що ви бачили, а там нікого немає. Я, соответственно, не розчарувався, вдарив навігацію Швейцарію, то місце, куди мені потрібно, мені просто-напросто показало іншу точку. Я поїхав на ту іншу точку. І дзвоню до того молдавана і кажу йому, так і так, там закрито, кажу, їду на іншу. Він, як закрито, то, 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 там мусить бути, то той перехід, Франція, Швейцарія. Я кажу, стоп, яка Франція, Швейцарія, що ти, блядь, дебіл чи що, блядь? Я ж тобі вчора по-людськи говорив, що я в'їжджаю в Німеччину. Я не знаю, там має бути переїзд Франція, Швейцарія. Ну і, коротше, тепер я розвернувся, єлі з трудом знайшов, блядь, де тут то місто, що мені треба, точніше село. Вертаюся назад у Францію. І звідти буду заїжджати в Швейцарію. От, і така от херня, блядь, бо з тим, блядь, кожен раз якась херня. Ще ні разу він, ну, блядь, ну, дуже рідко буває, що він мені дасть нормальний адрес, такий, що я нормально попаду туди, куди потрібно. Переважно завжди, блядь, якась хуйня, блядь. Завжди він дасть таке, можна сказати, от як район, як в нас є от райони, радіус там 20-30 кілометрів. Отак він мені дасть, блядь. Приїжджай, містечко, місто назву він дав. А де там, блядь, та вулиця, і де там, блядь, то та фірма? То він тільки може подзвонити і спитатися, чи вже знайшов. Пиздець. А як я мав її знайти? Хуй його знає. Когось запитатися. Таке чувство, що то я, блядь, десь в Україні, блядь, недалеко від свого дому. Тут, блядь, всі говорять по-українськи, нахуй, чи по-польськи. Я тут зі всіма можу договоритися, як делать нехуй. Стою зараз на самій границі між трьома країнами, в якій, блядь, ні мови ні одної з них я не знаю. А той придурок дзвонить і ще, блядь, нервує. Вже знайшов? Як там? Замість того, щоб, блядь, щось путьове підсказати. А як нема, ну то би взагалі не дзвонив і не зайобив і не мішав. Ну то він кожен раз, блядь, коли так само загрузка, розгрузка, я запізнююсь, він ще дзвонить. Ну що там, що там?
Та й така от херня, блядь. Сам бавлюся далі з тими відео, обробляю, ділю їх. Попередні відео у мене ще залишились з попереднього курсу, того там я їх ще не встиг всіх загрузити, то там теж вони по 40, по 50 минут і по 3 гіга і так далі. Ну, досить проблемно. Наразі ділю їх по половині. Хоча б по 25-26 минут, хоча б навіть вже буде. Ну і трошки перевожу формат, там знайшов я таку функцію в програмі, що відео спеціально для Ютуба. Досить так воно менше місця займає. А якість так само показує 1080. Там, типу, для Ютуба, не знаю, якісь там інші вимоги свої. Ось, значить, наразі користуюсь тим, що можу, щоб не зменшувати якість. Ніби дивлюсь на відео, знаю, ну відео не є таке аж ідеальне, щоб там сказати. Ну, звичайно, знімаю на телефонну камеру. Ніби телефон непоганий, камера теж непогана, але все-таки все рівно не то, що відеокамера. Та й то дорога тут не знімеш прекрасно, більше знімається через вікно. Вікно вічно засране, бо вічно як не дощ, то сніг, то якесь болото з-під коліс летить. Звичайно, що відео не буде ідеально. Ось. Назнімав я тих відео, надіюся, що мені вийде то все загрузити цим разом. Сяду на Wi-Fi на цілу ніч і буду грузити вдома. Ну, ліпше, звісно, постараюся взяти кабель собі прямо в ноут запхати, щоб не було втрат через Wi-Fi. Не можуть вони на Ютубі придумати чогось нормального і мудрого, щоб воно якось загружалось, наприклад, як через торрент, щоб відео йшло частинками, загрузилось 30%. Коли є можливість, тоді загрузив ще 2%, ще 5%, і собі загружаєш нормально. Ні, вони мусили зробити якусь таку хер, що ти... От я вчора загрузив був десь процентів 15 одного відео. Далі я не мав можливості стояти, але толку з того, що я їх загрузив, ніякого. Зараз я не зможу продовжити ту загрузку. Я мушу то 10% удаляти з каналу і грузити з нуля все. Та й отаке от, коротше. Така от ситуація.
Погодка непонятна, то дощ, то, блядь, сніг, то дощ, то, блядь, сніг. Хуй пойме, що то робиться. Таке непонятно, якби я між якимись, блядь, тими погодними поясами їздив. Між цілими кліматами, блін.
Za 500 metrów trzymaj się lewego pasa.
Та така от, коротше, херня, блін. Зараз ще треба уважно дивитися, щоб воно мене не завело в Швейцарію, щоб я не з Швейцарії у Францію заїжджав, а з Німеччини у Францію і з Франції в Швейцарію.
Za 100 metrów trzymaj się lewego pasa.
То, блядь, в таких точках мене саме більше нервує.
Za 200 metrów zakręt w prawo.
І особливо тоді той йобаний навігатор, пиздець, він губиться і ніхрена не показує. Він, блядь, собі завис йому до пізди, а ти роби собі, що хочеш. Коли пряма дорога, він прекрасно показує, коли більше нема куди і так варіантів звернути.
Za 100 metrów zakręt w prawo.
Тому я, наприклад, вже вирішив, що то треба взяти, купити собі нормальний свій на айгові навігатор.
Za 50 metrów zakręt w prawo.
Най той службовий буде. З тими ліцензійними картами, до пізди ті карти, до пізди то устройство, хуйня то все повна. На в рот. Не купляйте такої хуйні, бо то, блядь, дерьмо.
2 km 500 metrów prosto.
Не надійтеся на то, блядь, толку з нього не буде. То мені, кстати, нове купили, тільки от перший рейс. Ну, принаймні так шеф казав, що нове. Може, він ним і користувався, воно таке трошки видно, що пленка зверху трохи поцарапана вже. В кожному разі воно нове. Порівняно. Попередньо то я мав старе гімно. Ось. Тепер я собі мушу купити щось з айговом. Або взяти свій планшет. Маму піздець. Маю надію, що вже на кінець то мені його зроблять. Розбив екран і той екран ніяк доїхати не може. Заплатив гроші, скажу вам чесно, заказав той екран ще в місяці травні. Так, в місяці травні 15-го року. Скоро буде рік.
Я не поняв. А що то за хуйня? <laughs> Світлофор червоний. На автостраді, блядь. Ще такого не бачив. Оп, стоп. А що то воно все веде в Швейцарію, блядь, я не поняв. Мені ще в Швейцарію не надо, бля. Не знаю, якого хуя я тут став, блядь. Два підари їдуть і ні одна хуйта не пропустить. Пішли нахуй, все. Так, їду я на границю французьку.
Za 200 metrów zjedź w prawo.
Добре, з'їжджаю я вправо. В кожному разі.
Za 100 metrów zjedź w prawo, potem w prawo.
О, ну хіба впереді, по-моєму, якраз границя знову швейцарська.
Za 200 metrów w prawo.
А мені треба заїхати в Францію.
Za 50 metrów w prawo.
Вже дощ перестав. О, зараз дивіться, зараз пару минут і почнеться сніг, бля. Або знов дощ, залежить, як я виїду, в якому кліматі тепер.
Granica państwa 500 metrów.
Хоч якого панства, скажи мені.
Granica państwa 500 metrów.
Франція, слава тобі Боже. Так, добре, я наразі виключаю, бо там французькі мусора стоять, бля, зараз доїбуться. Я вже знову в Німеччині. Оця річка, яку ви бачите, це границя між Францією і Німеччиною. От на тому мості, там якраз виходить сама границя переїзду. То на цій стороні, де я стою, Німеччина, а то Франція. Ось, вернувся я тому, що в Швейцарії мене не впустили. Ті рагулі, які давали мені груз, не знаю, яким макаром і як вони то, блядь, думали. Ну, коротше, вони ті лошари Не дали мені одного документа до розмитнення грузу. Це той, по якому якраз я мав погашати, то митної декларації мені не дали. От, я приїхав на границю, показав всі папери, які мені дали. На мене подивилися, щось там по-німецьки погавкали, принесли, показали мені ту бумажку, яку я мав би мати. Я її не мав. От, я приїхав назад в Німеччину, тут є Макдональдс збоку, там не дозволяють коло нього стояти. Тому я став збоку, тут якась фірма, якась є велика. О, тут фури стоять, і там я собі між ними став. Інтернет сюди не тягне, але пізніше я піду собі туди і подзвоню додому. Там пару метрів в бік. В крайньому случаї можна взяти ноутбук, піти купити якусь булочку, там якийсь гамбургер з фрішкою. Сісти і передзвонити нормально. От. А наразі буду ночувати тут до понеділка. Понеділок най собі рішають, мені пофіг, в мене постой рахується. А вони най рішають, то не моя проблема. Добре. До зустрічі. Так я ніяк і не міг знайти часу, щоб показати повністю свою машину, на якій я їжджу. Ось воно, Renault Master. Так воно виглядає. І тут, де пише Twin Cab, це якраз той спальник, якого в цих машинках, в тих бусах немає, а тільки зверху той цілий курятник, як вони кажуть. Як то вони називають, голуб'ятник. Отаке.